Перед нами, друзі, безкрая пустеля, котра сповнена невеличкими затишними містами, залишками втрачених цивілізацій, рештками космічних історій. Саме в цій місцевості, серед людей, котрі постійно носять свої маски, і живе наша героїня на ім'я Sable. І як не крути, але в мене це ім'я назавжди закарбовано в пам'ять грою Animal Crossing. Хто знає, той знає, що це. Та не про неї сьогодні. Референсом саме для цієї гри, як на мене, слугувало аніме величного Хаяо Міядзакі «Навсікая з долини вітрів», а також всім відома гра з Nintendo «Легенда про Зельду». Якщо про аніме тут все зрозуміло, і пейзажі, і настрої, і транспорт головної героїні, та і безліч інших деталей перекликаються один з одним. От зельдовського тут майже все інше, окрім хіба що бойовки, котра повністю відсутня в проєкті, як і можливість програшу чи смерті. Мабуть, SABLE – це та гра, котрої мені так не вистачало останнім часом. Познайомившись з нею через трейлер, я подумав, що це щось оригінальне, але вже дуже інді, при всій моїй повазі до ігрової інді-індустрії. До речі, друзі, її розробляло всього двоє завзятих британців із Shedworks. Як для такого невеликого бренду вийшло в них досить, досить, я б сказав, смачно. А біля мікрофона Шаман, і сьогодні ми трішечки подивимося на цю чудову гру, а також розглянемо коротенько всі трофеї, котрі ви можете отримати в цьому проєкті. Отже, Sable – дівчина-підліток, котра збирається зробити крок в доросле життя. І за традицією її народу, кожен, хто досягає повноліття, повинен пройти особливу церемонію. Наша героїня отримує артефакт, котрий дозволяє їй планувати в повітрі. І, до речі, саме він не дасть нам померти, навіть якщо ми спеціально захочемо стрибнути в прірву головою вперед. А щоб подорожувати пустелею на початку гри, нам дають квест, в котрому SABLE збирає три базові компоненти для хавербайку, і після нам залишається лише все це склеїти докупи та вирушити в подорож на пошуки особливих масок, котрі в цьому світі маються у кожного поважаючого себе громадянина. І в неповажаючих себе, мабуть, теж. Маски в цій грі – це уособлення професій чи сфер діяльності. До прикладу, тут мається маска картографа, механіка, торговця і навіть маска чумака. Так, вам не почулося, друзі. За бажанням ви зможете зайнятися пошуком та колекціонуванням ось таких ось червіків, котрі, як і ті ж короки в серії ігор про Зельду, розкидані по всьому світу в досить великій кількості. І за збір частини ось цих чумів вам і дадуть особливу маску.
Наша ж ціль – знайти принаймні щонайменше 3 будь-які маски і після повернутися з ними додому для завершення ритуалу ініціації в доросле життя. Тобто, якщо ми швиденько підемо за сюжетом, то гра закінчиться вже десь годинки через 3, 4, ну, може 5. А якщо ви поставите собі за ціль отримати всі досягнення в грі, про котрі я вам сьогодні ще розповім, то на це у вас піде більше 20 годин ігрового часу. Саме в мене вийшло десь 24. Та й не це головне в грі. Головне – це подорож різноманітними землями з унікальною для них флорою, фауною, кліматом та містами, сповненими цікавими знайомствами та не менш цікавими пригодами. До речі, цих регіонів чи біомів в грі налічується аж 7. Непогано для невеличкої ігрової студії, як на мене. Саме в SABLE дослідження є власним мотиватором гравця. Ви не боретеся з монстрами там чи злодіями, не качаєтеся, щоб стати потужним. Натомість ви здебільшого блукаєте з місця на місце, використовуючи свій ховербайк, щоб долати великі дистанції. Весь цей час ваша подорож супроводжується чудовим звуковим супроводом церебральної ембієнтної музики. Багато квестів в грі – це досить цікаві головоломки. SABLE постійно займається альпінізмом, щоб знаходити цінні речі, досліджує храми, де заховано багато корисного, це і особливі сети одягу, і частини ховербайків, і дивні комахи та рослини. На відміну від тієї ж Зельди, де наприкінці гри Лінк стає досить могутнім і ви перестаєте відчувати складності в вирішенні квестів та з підйомами на круті високі гори, у SABLE розробка стратегії залишається основною частиною ігрового процесу від початку і аж до самого фіналу. І хоча моментами ця гра видається не зовсім досконалою, атмосфера, квести та музика на фоні нівелюють мізерні незручності. Зрештою, SABLE показує нам, що ми ростемо, не завойовуючи світ і прокачуючи сили нашого протагоніста. Адже зростання можна досягти, просто смакуючи прекрасні моменти життя. Це може статися в той момент, коли ви сидите і оцінюєте краєвид або проводите час з іншою людиною. Це може статися під час риболовлі чи полюванні на жуків. Це може прийти під час подорожі по новим місцям. І SABLE – чудовий тому приклад. Більш детально я розповім вам про всі активності та квести в грі у великому відео, котре скоро вийде, а може вже й вийшло на цьому каналі. А поки ми поглянемо на всі внутрішньоігрові досягнення, котрі можна отримати в цьому унікальному проєкті. Серед сюжетних ачівок ми маємо, по ідеї, всього лише декілька. За жука-слона такий трофей дають. Слідуючий трофей випаде нам, коли побудуємо наш перший хавербайк.
Слідуючий трофей випаде нам, коли ми завершимо всі квести на початковій локації та покинемо її межі. А останній обов'язковий сюжетний трофей нам дадуть за проходження основної сюжетної лінії зі збором, як я вже казав, хоча б трьох типів масок, окрім початкової. До речі, цей квест має назву The Gliding. Але, щоб не заруїнити собі забіг, виконуйте сюжетне завдання The Gliding лише наприкінці, коли всі інші трофеї, окрім платинового, будуть в вашій кишені. Інакше прийдеться ще перегравати. І це лише трофеї з 57 можливих в грі. Звичайно, збираючи маски, ви теж будете отримувати трофеї за кожну з них та проходження супутніх квестів. За збір будь-яких 5 масок вам випаде трофей Many Different Faces, а трофей Gastric Bypass вам дадуть за проходження таємної печери всередині скам'янілого вірма. І там же буде на вас чекати така ось цікава маска. За розблокування маски машиніста ми отримаємо слідуючий трофей. Для цього вам потрібно буде виконувати квести механіків в різних локаціях, за що будуть давати особливі значки ось такі. Маючи три значка, йдемо до майстра масок і виготовлюємо в нього маску того ж машиніста, наприклад. Також за маску жука ми отримуємо ось таку ачівку. І я вже не стану вам повторювати, що для тієї чи іншої маски треба буде виконувати квести, збирати по три значки. Детальніше про це я розповім вам в окремому великому відео, про котре я вже говорив. Ну і можливо зроблю ще окремий відос по маскам, але у нас тут, до речі, ще маска альпініста буде. Маска, як її можна буде перекласти, конферансьє, маска вартового, а також така ось маска сміттяра. Ще в нас мається маска купця, картографа, а також рибалки. Для останньої нам потрібно буде рибалити і збирати ті види риб, котрі запросить у нас рибалка. І поки ви будете збирати всі ці рибки, то за спійману першу вам випаде трофей. До речі, моя вам порада: збирайте всі види риб в двох екземплярах, щоб потім виконати ще одну ачівку, про котру я скажу трішки пізніше. А в нас тут остання маска, за яку дають трофей. Це маска чама, чи чума, як я вже казав. Вона дається за збір та доставку 100 чумів до їх королеви. Всього в грі наліковується 165 чумів, але лише 100 з них потрібно знайти для трофею і для прокачки вашого рівня витривалості, як в тій же Зельді. До речі, за першого знайденого вами дадуть трофей ось такий ось, а за 60 доставлених чумів королеві ви отримаєте ще один трофей. А раз я згадав за збір колекції істот, то ось в цій локації ви знайдете так названий віварій, куди вам потрібно буде приносити всі види риб та комах, що налічуються в грі, щоб потім отримати ачівочку ось таку. І далі у нас ще декілька трофеїв за колекціонування. За збір 10 деталей хавербайку вас нагородять таким ось трофеєм. І ще один трофей дадуть за 20 частин мопедика.
А виконуючи квести та збираючи значки для масок, ви отримаєте за перші 5 Beige Hobbyist, а ще ось такий трофей за 10 значків. Поповнивши свою колекцію 6 предметами одягу, вам дадуть Wrapping Up, а за 12 Plain Dress Up. Також, друзі, під час гри ви будете знаходити місцеву валюту, котру зможете витрачати у купців. І загалом, витративши 1000 монет, ви отримаєте трофей. Частіше за все, гроші будуть знаходитися в таких ось скриньках. Вони бувають маленькі і великі. І за облутання 20 з них вас нагородять слідуючим трофеєм. А за 40 скриньок буде такий ось. Маючи камінь паріння в повітрі, ви зможете стрибнути з великої висоти, і коли він біля самої поверхні спрацює автоматично, вам дадуть трофей за відважний стрибок з великої височини. А налітавши загалом 1500 метрів в нашій бульбашці, нам дропнеться така ось ачівочка. Про наш байк ми вже поговорили трішки, так ось ще кілька трофеїв, пов'язаних з ним. За те, що ви вперше кастомізуєте ровер, отримаєте ось таку нагороду. А Dune Rider вам видадуть за накатані 50 км на вашому ховербайку. Цю ачівку, до речі, я отримав серед останніх в грі. Ну і ще вам буде потрібно спробувати протриматися на ховербайку 5 секунд в повітрі. Мені здавалося, що я протримався менше, але ось такий трофей мені все ж таки дали. І теж я це робив в кінці гри. А займаючись альпінізмом, ви врешті-решт сумарно наберете 500 метрів підйомів по скелям, про що вас проінформує гра. В цій грі, як я вже говорив, вам потрібно буде багато спілкуватися з NPC, і за наше знайомство з 15 з них вас нагородять трофеєм The Gift of Gab. А 30 унікальних зустрічей дадуть ось такий трофей. Далі у нас на черзі завдання, пов'язані з додатковими квестами. За збір помаранчевого жука дають A Hard Place, за збір посліда жука Лускуна Squeeze One Out, а пробравшись крізь жука Геркулеса до його печери, ви отримаєте таку нагороду. За збір хокуанського світляка дають Smoke It Out, а коли ви зберете перший кристал блискавки, вам видадуть відповідний трофей. Знайшовши підозрюваного в кримінальній справі, вас нагородять трофеєм Take That, а виконавши додатковий головний, так би мовити, квест в Екрії, вам дадуть таке досягнення. Слідуючий трофей буде за розблокування вітряка, а за вирішення головоломки з сонячним годинником дають наступну ачіву. Зруйнування Німура дає нам слідуюче досягнення.
Ну і також в грі ви зустрінетесь з такими ось кільцями стародавніх часів, і проїхавши через всі кільця в конкретній локації, ви відкриєте потаємний храм з артефактом всередині. Перший храм наградить нас слідуючим трофеєм. А за відкриття всіх шести і за завершення квесту, пов'язаного з ними, вам дають трофей The Quick and the Curious. Sorry for my English. І наостанок, друзі, нам потрібно буде відвідати всі зруйновані космічні кораблі в грі, і за проходження пазлу в кожному із них та розблокування доступу до головної консолі вам буде видаватися трофей. Всього кораблів 6, і ось такі 6 трофеїв ви отримаєте. Коли ж ви зберете всі записи, поговоривши зі штучним інтелектом на 6 кораблях, тоді відправляйтесь на головний корабель під назвою The Whale, тобто Кит, і отримайте там декілька нагород, це буде костюмчик та хавербайк, а також там вам дадуть трофейчик. І в кінці всіх ваших старань, коли трофеї будуть зібрані і ви пройдете фінальний квест, вам видадуть платинову ачівочку, з чим я вас, друзі, і поздоровлю. А на цьому я дякую вам за увагу, друзі. Підписуйтесь на канал, якщо був корисний, ставте лайкоси і пишіть коментоси. Біля мікрофону був Шаман. Я ж вам рекомендую донатити на ЗСУ, любити вашу маму і, друзі, слава Україні!
And if in time.